Вітаю вас на каналі. Сьогодні 7 серпня 2024 року, місто Переяслав, Київська область. Ось я хочу вам показати сьогодні гібридну форму писанки Олега Михайловича Бананас. Минулого року я вже показував цю гібридну форму. От давайте подивимося навантаження, яке вийшло в цьому році. Ось, будь ласка, починається кущ. Зайняв він на площині в цьому році, я йому дав розгулятися на 5 метрів. Це було зроблено тому, що біля нього один кущ переприщеплювався. Залишено було по одній гроні на пагін. Вийшло у нас 64 грони на кущу. Із плюсів, що б я хотів відмітити за цю форму, гарно навантажується, закладає на пагін, он, перейди, будь ласка, сюди. Закладає на пагін по 2-3 суцвіття, навантажується дуже гарно. Смак у нього, це його коронна фішка, це якісь цитронні такі, ананасові, якісь такі, дуже не схожий смак ні на що. Хто має у себе бананас, він мене зрозуміє. Із мінусів, скажімо так, його, це при тому, що він, якщо його довго подержати на кущу, він бере рижину. Ось частково вже ми бачимо, це вже ягода стигла і розм'якшується м'якоть всередині. Тому треба його, як він достигне, ось уже він в цьому вибірково достиг, оці вже грони можна зрізати на реалізацію або для себе. Зараз я розріжу. Структура м'якоті, якщо він повисить, стає така більш рихла, і за цього багато виноградарів його кажуть, що він, ну, скажімо так, не риночний сорт. Ну, да, його як один кущик для себе, два можна тримати. Великі плантації, мабуть, навряд чи хто його буде садити, тому що він розм'якшується. А як для себе, для сім'ї, дуже смачний виноград. От зараз я розріжу, вам покажу консистенцію м'якоті, яка є на даний час. Зараз я покладу. Ось дивіться. Має на сонечки отаке забарвлення, доволі велика ягода за розміром. От його зараз розріжемо. Шкірка не відчувається взагалі при їжі. Бачите, кісточки ще зелені, але вже починають брати забарвлення. Така ось, бачите, вже починає частково розм'якшуватися, але ще оце зараз така фаза, коли треба його реалізувати або з'їсти. На це ну, десь у нас є тиждень-півтора, щоб це зробити. Ну, можна два, якщо для себе, якщо там трошки рижину візьме. Це, я думаю, для сім'ї не є такою великою проблемою.
Це із таких його мінусів. Із плюсів я вже зазначив, гарна дуже урожайність, смак, ну дуже у нього оригінальний смак, гарне визрівання лози і потужний ріст. Пагонів, які дозволяють його гарно навантажити, оце чотирирічний кущ бананаса був посаджений вегетуючим саджанцем, і в цьому році ви ж бачите такий гарний результат. Кому сподобалось відео, підтримайте канал вподобайкою, коментарем. До зустрічі!